Рассчитаны на четвертый класс защиты по украинскому стандарту. Украинский стандарт, он.
Да что ж вы все вперед, блин?
По-перше, хотілося б сказати, що бронежилети, котрі будуть зараз представлені, виготовлені на підприємстві ТМ-3000. Директор і засновник цього підприємства Євтушенко Юрій Вікторович. Підприємство працює в галузі балістичного захисту десь з кінця 80-х років. Тобто, хвилину.
Так а в чому особливість цих саме жилетів?
Тобто дуже багатий досвід виготовлення бронежилетів, касок, костюмів розмінування, додаткового бронювання для бойових броньованих машин, тобто БРДМів, БТРів, бойових машин десанту. Підприємство, коли, ну, ви самі бачите, це друга руїна в нашій історії була, коли, ну, за 11, 12, 13 роки Міністерство оборони закупило аж цілих 150 жилетів за 3 роки. От подумайте, як можна було сохранити колектив і наробити навіть найсучасніші технології для того, щоб сьогодні, коли в цьому нагальніша потреба, ось щоб вони були. Я скажу, що директор підприємства, він же і головний конструктор, він, ну, будемо казати так, дуже з великої букви організатор виробництва, і треба буде, коли все скінчиться, щоб подумали наші верхи, йому треба дати і Героя України, йому треба надати і звання доктора технічних наук, тобто те, що розроблено на підприємстві, воно просто не має ну, деяких аналогів навіть в світі. Ота бронепластина, котра зараз представлена в бронежилеті, ви подивіться, аналогів її такої пластини в світі немає з вагою 2 кг 800 грамів. Вона витримує десь, ну, до 25 пострілів, більше просто не стріляли, може і більше. Пострілів з гвинтівки Драгунова, це по російському стандарту 5 клас захисту, по українському наш більше строгий такий стандарт. І витримує ця бронепластина гвинтівку ЛПС. Я вже не кажу про кулю 7Н10 автомата АК-74. От, це, ну, дуже такий складний технологічний вироб і дуже якісний.
Ясно, що є, ми бачимо всі неконтрольовані поставки для Збройних сил. Ну, я не можу коментувати цих постачальників, котрі за там якісь копійки, за гроші, неліцензоване виробництво маючи, виготовляють ці бронежилети, але це не відноситься до підприємства «Темп 3000». Є всі документи, воно абсолютно офіційно виграло всі тендерні процедури, і ви побачите кінцевий вироб бронежилет Корсар М3 1-4. Що таке 1-4? Це перший клас захисту м'якої частини, тобто від уламків, і захист твердими пластинами, на російській мові жизненно важных органов. Вот. Все это вы посмотрите.
Скільки коштує такий бронежилет?
Это такий бронежилет от в цій комплектації, він коштує десь 4200 гривень, але я вважаю, і ще хотілося б сказати, що цей бронежилет, прийнятий от в той конфігурації, він не зовсім відповідає вимогам сучасного бою. Тобто його для того, щоб зменшити його вартість, його стали закупати без воротника. Ви зараз побачите, що уламки, котрі попадають в грудну пластину, вони часто рикошетирують вверх. І ну, кому тільки не казали, що це помилка закупати цей бронежилет без воротника. Ну, поки що, будемо казати так, воз і нині там.
А відповідність до стандартів НАТО якась є у нього?
Собівартість виробництва.
Відповідність до стандартів НАТО. Стандарти НАТО, якщо ви американський NIG будете брати, <laughs> ну, він зовсім відповідає. Класифікація натовських стандартів, вона дещо відмінна від нашої. Чому? Вони не використовують такі кулі, як в Збройних силах колишнього Радянського Союзу. У них просто нема, ну, такої кулі, будемо казати, як Б-32, сталінська куля, котра бронетранспортер пробиває, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Скажіть, скільки часу займає, на камеру, будь ласка, виготовити такий бронежилет?
Тобто,
Партію, наприклад, один, два.
ну, що я вам можу сказати? Це досить складне питання. Тобто бронежилет він складає в основному з трьох частин. Перше, це чохол бронежилету. По-друге, це кевларова, чи, будемо казати, не тільки кевлар, є і другі парарамідні матеріали, котрі повинні улавлювати уламки. І третя, це тверда пластина, котра може бути металева, керамічна, ну, якоїсь з других матеріалів.
Виготовлення, ну, скажімо так, я ще раз кажу, 150 бронежилетів за 3 попередніх роки і зараз мінімум 250 бронежилетів за добу планово здаються.
А скільки закуплено вже і скільки у зоні АТО?
Скажіть, будь ласка.
Ой, закуплено десь вже біля 5 тисяч бронежилетів офіціально. Я вважаю, що майже всі вони вже в зоні АТО, тобто було так. Ввечері ми привозимо бронежилети і тут же стоїть машина, котра везе чи до гелікоптера, чи відвозять прямо в бойові порядки. Тобто вони не лежать на складі.
А скільки людей у зоні АТО зараз? Ну, добровольців і військовослужбовців. Чи, ну, скільки забезпечено?
Це питання <laughs> не для мене. Звідки я знаю?
Скажіть, а чим Міноборони аргументує те, що не хочуть з воротниками такими купувати? Вони знають про те, що не можна в такій комплектації?
Наскільки дорожче буде з
Знають,
І наскільки?
воротником?
знають, воно дорожче буде.
Наскільки дорожче?
Ну, це десь буде дорожче, ну, мабуть, так, гривень на, якщо з захистом паха, десь на 500-700 гривень дорожче буде.
Чи може завод виробляти ці бронежилети? Правильно?
Я не зрозумів питання.
Чи може завод виробляти ці бронежилети?
Ну і воротники. Ой, ну,
Тобто питання тільки в економії грошей, так?
елементарно. Питання, вот. Есть такое понятие, как решение командира. Командир решил, все, все будет.
Виробничі потужності заводу які?
Ну, я вам сказав, зараз десь близько 250, 250-300 жилетів на добу, але йде нарощування виробництва десь, ну, ми вважаємо, що десь от ось-ось будемо виробляти десь жилетів 600 за добу, а такі амбіційні плани до 1000 вийти. Але, ну, ви ж повинні розуміти, що такі надвеликі потужності, ну, все скінчиться і далі що? І що з ним робити? З обладнаннями всім.
А чи можна буде якось в майбутньому замінити ці воротники? Ну, я так розумію, перешивати ніхто не буде, а доповнити.
Значить, підприємство дуже вбачливо поступило і кріплення для воротників на жилети, котрі поставлені, залишилися.
Тобто можна буде доплатити 600 гривень.
Доплатити зараз аж бігом поставили.
Все зрозуміло.
А хтось ще в Україні аналогічні виробляє?
Будь ласка. Ще ліцензований виробник – це МАТЕ матеріалознавство. Є такий Сергій Колядин, от, дуже теж професійна людина, дуже талановита в своїй сфері. Ну, Там дещо в технології зміни від технології Темпа 3000, але це абсолютно професійно, вони теж роблять бронежилети.
Скажіть, будь ласка, те, що от в Міноборони, коли тендер оголосила, там в технічних умовах було, що це мають бути технічні умови темпа 3000.
А тому що тільки Темп 3000 виконав абсолютно всі вимоги Міністерства оборони України. Чому?
Так їхні ж вимоги — це ваші.
По-перше, шановні, є тактико-технічні вимоги для бронежилету панцирного кевларового, котрі затверджені главкомом сухопутних військ.